Run.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися особистим досвідом звернення до німецьких лікарів, як до сімейного лікаря, так і до дитячого педіатра, які є плюси і мінуси. І, чесно кажучи, заходячи наперед, хочу сказати, що я дуже прикро вражена, і зараз я розповім чому. У нас склалася така ситуація. Я була відсутня, і з дитиною час проводив чоловік, нашому сину 10 років, і в один момент він захворів. Він прокинувся, у нього температура була 38,5. Чоловік збив цю температуру ібупрофеном, горло було трішки червоним, і ми подумали, що це просто звичайна якась застуда, не більше. Але буквально через пару годин у нього температура підскочила до 40 градусів, і в таких випадках я знаю, що у мого сина ангіна. Він хворів вже, у нього в дитинстві була гнойна ангіна, і завжди, якщо висока температура, у нього болить горло, і нам завжди допомагають тільки антибіотики. Збити таку температуру звичайними препаратами майже неможливо, працює тільки укол. Ми завжди в Україні, в Києві викликали швидку, вона приїжджала, колола, назначала антибіотики, і ми спокійно лікувались без всяких упереджень, і я довіряла. У нас склалася тут така ситуація. Я кажу чоловіку, що температура не зіб'ється, треба їхати в лікарню. У нас по сусідству невеличке містечко, там, де є лікарні, де є педіатри і все необхідне. Тобто ми звертаємося, якщо щось необхідне, саме в це місто, буквально 5 хвилин від нашого дому. Він їде туди, заходить у звичайну лікарню, вона доросла, і каже, що у дитини дуже висока температура, навіть більше ніж 40, і просить допомоги, щоб її збити. На що йому відповідають, що вони з дітьми діла ніякого не мають і допомогти не можуть. Коли я це почула, по телефону мені чоловік розповідав, в мене шок, коли в тебе дитина горить і вони не можуть нічим допомогти. Вони направили через дорогу, був педіатр. Чоловік звертається туди. Там теж кажуть, приходьте в понеділок, а це середа. Тобто, розумієте, да? Ідіотизм взагалі ситуації. Він просить, вимагає, щоб дитину оглянули, подивились, зробили укол. Вони якось там, окей, через хвилин 30 кажуть, що може лікар прийняти. Лікар приймає, каже, уколи ніякі колоти ми не можемо і не будемо, пийте водичку, пийте ібупрофен. Він йому каже, що температура не збивається ібупрофеном і це не допомагає. На що лікар відповідає, я нічим допомогти не можу. Добре, зі скандалом він виходить з тієї лікарні. Йому ще на рецепції сказали, можна звернутися у сусіднє місто, там є дитяча лікарня, саме лікарня. У мене перша ідея в голові виникла викликати швидку на це місце, щоб просто збили температуру для початку, а потім вже шукати причини. Він дзвонить в швидку, на що йому відповідають, ми приїдемо хвилин через 40. Як це хвилин через 40, якщо у дитини температура вище 40? Вони кажуть, вам краще поїхати самостійно в дитячу лікарню, називають ту лікарню, яку нам вже сказали в дитячій практиці.
Добре, туди їхати 20 хвилин. Чоловік збирається, їде, приїжджає туди. Дитині міряють температуру електронним термометром. Він завжди показує трішки нижчу, ніж взагалі вона є, показує 38,5. Ну, можливо, подіяв препарат на протязі 4 годин, поки вони намагалися отримати якусь допомогу. Їх саджають в загальну чергу, там дітей багато, всі хворобливі, всі з температурою, кашляють, всім погано, треба чекати в черзі. Вони чекали в черзі 2,5-3 години. Лікар подивився, сказав, нічого страшного, це вірусна інфекція, пийте багато води, свіжого повітря, ібупрофен при температурі. Окей, добре, ми до лікаря звернулись, температура вже почала падати, вони поїхали додому. Що відбувається далі? На протязі 3 днів температура до 40 доходить, ми збиваємо її максимум до 38,5 і на цьому все. Я починаю вже нервувати, тобто за 3 дні якісь покращення повинні бути. Ми їдемо знову в цю лікарню, оскільки це випадає, що це вихідні. Субота, неділя, понеділок було свято, і тому це був теж вихідний. В суботу ми їдемо до лікаря, вже я є вдома, ми звертаємось до лікаря, приходимо в ту ж лікарню. Відповідно, там вже інший лікар, оскільки змінилася зміна. Він подивився, знову наголошує, нічого страшного, це просто вірус, виписав нам сильнішу концентрацію ібупрофену для того, щоб температура збивалась краще. Добре. Спостерігаємо ще день, що відбувається з дитиною. Ситуація не змінюється, його починає при підвищенні температури трусити. Я розумію, що це ненормально, йде четвертий день, йому ніяк не краще, йому тільки гірше. Мої нервові клітини закінчуються, я нервую максимально. Ми їдемо знову на наступний день до лікарні. Чекаємо в черзі 2,5 години, знову з температурою 40. Нас приймає інший лікар, дивиться горло і каже, о, дійсно, це ангіна. І виписує антибіотик. Тепер у мене висновок. 5 днів нам не могли поставити вірний діагноз. 5 днів дитина була з температурою 40. При ангіні дуже багато ускладнень на серце, на дихання, взагалі на м'язи, на сустави. Ну, можна перераховувати багато-багато, що могло взагалі статися і як це впливає. І коли ти кажеш, може зробити аналіз крові, може зробити якийсь мазок, на що вони відповідають? Ні. Максимум, що вони роблять, це слухають, дивляться ніс, вуха і на цьому все. Я максимально вражена таким відношенням до дітей і взагалі, що це за медицина, яка лікує ібупрофеном і водою, і відпочинком. Для мене це нонсенс. Вони навіть не назначили пребіотики після такого антибіотику. Для мене це теж дивно, ніякий ні йогурт, ні якісь додаткові кисломолочні продукти для того, щоб відновити флору кишечника. Чесно кажучи, я в шоці.
Я не розумію, це просто у нас так сталося, це так випадково, чи взагалі так працює вся медицина в Німеччині і в Європі. Якщо вона так працює, це ненормально, такого не повинно бути. Тому я хочу поділитися цим досвідом, і щоб ви були максимально обережні, да, ви там знаєте добре свою дитину і розумієте, що це саме цей діагноз, як я, да, я знала, що це ангіна, і я прям наголошувала, будь ласка, випишіть антибіотик, будь ласка. Добре, що це спрацювало на п'ятий день. А якщо б не спрацювало, да, якщо б вони все одно його не виписали. Я не хочу уявляти, що могло статися, але я прикро вражена і максимально незадоволена таким відношенням. І наступне. Потім захворіла після малого я. Я так думаю, що це все ж таки була якась вірусна інфекція, яка потім переросла у нього в ангіну. Мене теж зачепило, у мене почало боліти горло. Нам через пару днів потрібно було їхати в відпустку, я пішла до лікаря, щоб переконатися, чи все добре. Лікар подивився горло, сказав, нічого страшного, але я себе дійсно погано почувала. І я просто попросила, щоб мені виписали антибіотик на всякий випадок. Сімейний лікар пішов на зустріч, він мені дійсно його виписав, але попросив його не приймати, допоки я не відчую себе дійсно погано. Ну так і сталося. Я його пропила, антибіотик був на 3 дні. Не знаю, як він працює, після нього стало краще, але коли ти його приймаєш, тобі максимально погано, тебе нудить, ти відчуваєш якусь слабкість біля години, чи від того, що він сильний, чи просто мій організм його не сприймав нормально, але він допоміг. І я дуже вдячна лікарю сімейному, що він пішов на зустріч і виписав все ж таки цей антибіотик. Ось тут якби претензій таких немає, але ж все ж таки, знову, я наголосила на цьому антибіотику і я попросила, розповівши історію своєї дитини. І складається таке враження, що ніби вони не знають, який діагноз ставити, і крім ібупрофену і водички вони нічого прописати не можуть. Ніякі УЗІ чи КТ легенів, ніякі додаткові аналізи. Тому, будь ласка, поділіться особистим досвідом, як взагалі у вас це все проходить, з якими ситуаціями ви стикались. Можливо, це просто випадковість. І насправді медицина у Німеччині і взагалі в цілому в Європі класна, просто нам так не пощастило. Тому чекаю ваших коментарів. Бувайте!